Тому от коли ми говоримо про сімейного лікаря, дуже важливо, щоб він володів не тільки терапевтичним контентом знань і практичних навичок, але і неврологічними такими знаннями, тому що тільки це може забезпечити цілісний підхід. Щоб розуміти, з чим має справу сімейний лікар, ну, в рамках протокола, безумовно, в плані неврології, ми звернулись до кваліфікаційної характеристики. І якби в такому підрозділі нервові хвороби і нейрохірургії написано, що це захворювання периферійного відділу нервової системи, це судинні захворювання головного та спинного мозку, запальні хвороби знов-таки головного і спинного мозку, неврозо і неврозоподібні стани, пухлини і травми головного і спинного мозку. І до протокольного лікування важливо володіти і знати принципи немедикаментозних методів лікування в неврології. Це такі, як і мануальна терапія, рефлексотерапія. Сьогодні ми говоримо про біорегуляцію як окрему унікальну систему можливостей для нас з вами, щоб якісно вести пацієнтів. Ну і, безумовно, невідкладні стани – це якби обов'язково. Говорити про нервову систему, її значимість і, напевно, і багато і не стоїть, всі розуміють координуючу роль нервової системи, як при первинному зразу ж захворюванню неврологічної системи, так і при творенні соматичної патології і її неврологічних ускладнень. Можна тільки гіпертонію згадати, і все стає зрозумілим. Ну і, безумовно, знов-таки, це функціональні стадії розвитку різних хвороб, коли є вегетативний дисбаланс, а теорія Вейна, вона вічна, і ми раз по разу звертаємося до неї, тому що ми маємо оці процеси спазм і дилатація, там, ну, розуміємо всі, це дуже важливо враховувати в фундаментальних засадах ведення любої патології. І всі феномени болю, а це дуже важливо, ведення болю реалізується нервовою системою, і ми маємо враховувати вазомоторні і больові компоненти запалення, а сьогодні ми про нього будемо говорити. Тут велику роль грає і імунна система, через яку реалізується запальний процес, тому дуже важливо враховувати Етіопатогенез того чи іншого захворювання, який значною мірою зв'язаний і з імунною системою, і з оцінкою стану нервової системи при обстеженні пацієнта. Ну, звернемося до тих захворювань, які ми з вами мусимо курувати, уже починаючи з первинки. Це периферійні захворювання нервової системи. Само собою, що запалення тут велику роль грає, це все ітіс, да? Радикуліти, фунікуліти, плексити, мононеврити, поліневрити. Тому неспецифічне, як мінімум, запалення тут є, тільки субстрат різний, там корінець, да, це сплетення і таке інше, безумовно, це важливо. Судинні захворювання головного і спинного мозку. Ну, що це? В першу чергу це порушення церебральної перфузії, ішемія, це до 85% всіх цих процесів, і нетравматичні інтракраніальні крововиливи до 20%. І найпоширенішими причинами цих процесів ми з вами знаємо, це атеросклероз, це 75%, гіпертонія також десь до 72% і поєднання цих процесів. Тому, безумовно, ми мусимо вважати на запальний процес, оскільки вже є загальновідомим факт, що атеросклероз визнано уже патогенетично запальним процесом. Власне, запальні хвороби головного і спинного мозку, багато не будемо говорити, менінгіт, ви знаєте, тут спеціалісти, це запальний процес оболонок головного мозку, який може бути різний за своєю природою, бактерійний, там, вірусний, грибковий і таке інше, але запалення, воно є класичний процес. Енцефаліт, коли йде уже запалення речовини головного мозку, також тут згадуємо і токсичний компонент, алергічний компонент, тут також запалення, яке просто має деякі специфічні риси. Мієліт – це коли в процес запалення спинного мозку втягається біла і сіра речовина, який також різний буває за етіопатогенетичною природою, ну і такі вже комбіновані процеси, як менінгоенцефаломієліт, менінгомієліт, коли також в субстраті ми маємо запалення. І в цілому, взагалі, ми знаємо, що запалення – це такий фундаментальний процес в медицині, дуже поширений, який вічний, як і сам процес медицини, і до сеї пори не до кінця розкриті механізми запалення, особливо якщо розділяти гостре і хронічне, між якими межа така дуже тонка, і для нас з вами дуже важливо це враховувати, щоб правильно вести цей процес. Знаємо тільки вже точно, що запалення – це сформована в процесі еволюції захисно-пристосувальна реакція організму на пошкодження, в яку втягаються низка структур, це і судинне русло, і кров, сполучна тканина, І всі ці процеси, вони спрямовані на знищення оцього агента, який викликає запалення і пошкодження, і на відновлення пошкодженої тканини. І це є типовий патологічний процес. Значить, от все, що ми маємо про запалення, ще раз повторяю, що це типовий патологічний процес, який сформувався в еволюції як захисно-пристосувальна реакція. Це треба запам'ятати, бо великий є позитив в процесі запалення, який ми мали би використати як реакція організму на патогенний чинник, різні фактори, спрямований на локалізацію зменшення, знищення і видалення оцього флогогенного агента і усунення наслідків його, які проявляються от такими процесами, як альтерація, ексудація і проліферація, і щоб як можна по можливості зупинити, щоб не піти в проліферацію, склероз, фіброз, онкогенез, то, чого ми більше всього з вами боїмося. Імунна система – це якраз той інструмент, який виконує оцю роль запалення, і основна така от реакція – це гостре запалення, яке ми сприймаємо як процес, при якому імунні клітини атакують не тільки бактерії, віруси, але й інші різні фактори, токсини, пилок, навіть деякі види стресу вважаються такими флогогенними факторами, для того, щоб відновити і усунути оце викликане руйнування тканин. І ми знаємо класичні ознаки запалення – це почервоніння, набряк, жар, біль, порушення функцій, які можуть бути більшою чи меншою мірою або всі присутні, або деякі з них. Тому гостре запалення ми будемо, домовимося з вами, сьогодні це дуже фундаментальний постулат, ми будемо сприймати як біологічно доцільну захисну реакцію, яку треба другий раз не перебивати і ліквідовувати зовсім, а дати запаленню дограти. Це дуже важливо. Ми знаємо, що гостре запалення, воно має природний механізм локалізації і завершення. Це дуже важливо, чому ми апелюємо до гострого запалення. Як це відбувається? Уражена тканина якимось фактором, да, флогогенним, вона за уже буквально лічені хвилинки реагує от активацію ендотелію, розширенням судин, гемостазу, ексудації. До десь 1,5-2 години вже йде міграція нейтрофілів, які йдуть на передній план. Вони змінюються певним чином, там нові якби пули клітин, таких як макрофаги, Т-лімфоцити, плазматичні клітини вступають. Відбуваються процеси проліферації фібробластів, Фібриноліз, формування грануляційної тканини – це при різних видах процесів і факторів, які викликають, воно по-різному відбувається, але приблизно от в ці терміни, як вказано, воно вкладається. Десь в районі 7-9 доби відбувається синтез колагену, а лейкоцити починають покидати. Вони відіграли свою функцію, поле бою. Через ще декілька днів уже виходять Т-супресори з поля бою і десь до 1-3 місяців, в залежності від тканини, де відбувається і органа цей запальний процес, і чинника, який викликав його, от відбувається колагеноліз і заміщення рубця тканиноспецифічними клітинами. Ми вважаємо, що запалення завершено безслідно. Можливо, не завжди воно так ідеально буває. Якщо ж причинний фактор, про який ми говоримо, або надсильний, або тривалий, відбуваються пошкодження структури органа, порушення його функції, відбувається патологічна адаптація, тобто формується замість фізіологічної патологічна функціональна система. Згадуємо вчення Сєченова, Введенського, Анохіна і інших. І відбувається, на жаль, хронізація процесу, то, що ми маємо з вами. Якщо запалення не завершується до нуля, то, чого ми хотіли би максималістки, то незавершене запалення може йти двома шляхами. Це по шляху гіперреактивності, коли відбувається гіпореактивності імуносупресія, формуються злукові системи, склерозація, фіброз і навіть виникнення онкології. Або за шляхом гіперреактивності, тоді ж виникає алергія або виникають автоімунні процеси. І ви згадайте любу класифікацію любої хвороби, завжди аутоімунні процеси наявні. Хронічне запалення, на жаль, не має механізмів самостійного завершення. І це може роками тривати оце тління вогнища або його завершення на негативі, так як я це сказала, в зв'язку з тим, що відбувається десинхронізація неспецифічного і специфічного імунітету, десинхронізація репарації і реструктуризації тканин, і ми маємо серйозні процеси, які відбуваються в організмі. Тому дуже важливо, можливо, шляхом активації, дещо переведення запалення в більш активну фазу, повернути його до гостроти і таким чином таки вирішити цей процес, використовуючи біологічні методи. Як це буває в природі, як, наприклад, при сезонних таких процесах, як загострення полінозів, бронхіальної астми, ми з вами знаємо, да? І тоді лікувати легше це, як би це не здавалось дивним. Терапевтичні такі практики – це курортні фактори, це аутогемотерапія, знаємо, там в шкірній практиці і інших. І шляхом біорегуляції, про яку ми сьогодні говоримо. Це унікальна система можливостей для нас з вами вести хронічне запалення через деякі підзагострення і вирішення проблеми гострого запалення.
Запальний процес для структур мозка має важливу роль, і це вже доведено. От, наприклад, скажімо, є останні дослідження вчених про те, що, наприклад, при системному червоному вовчаку, а це, ви знаєте, системний колагеноз, відбувається аутоагресія клітин імунної системи до тканин організму. І лейкоцити раніше вважали, що вони от лейкоцити, вони секретують альфа-інтерферони першого типу, вважали, що вони не проходять через гематоенцефалічний бар'єр колись. Але от американські вчені з Бостонського дитячого госпіталя в експерименті показали, що все-таки альфа-інтерферон здатний проникати через гематоенцефалічний бар'єр і пошкоджувати нейрональні синапси. І накопичується велика кількість таких ушкоджених структур, особливо в лобовій частині кори півкуль головного мозку, і тоді з'являється психіатрична симптоматика. А хіба ми з вами не знаємо, як було і є при коронавірусній інфекції, і при інших різних процесах? Тобто запалення, воно визначне в даному випадку. Системний вплив несприятливих стресорних факторів зовнішнього середовища, він визначає тривожність і депресію. Зараз це те, що ми з вами маємо також в нашій практиці, і ці впливи змінюють морфологічні і функціональні характеристики нейронів. І також є вчені, наприклад, японські вчені дослідили, що нейрозапалення відіграє провідну роль у розвитку стрес-індукованої депресії. Про це були відомості в серйозних виданнях, от «Нейрон», буквально останніми роками. І також є дані про взаємозв'язок між запаленням і розвитком депресивної відповіді. Роль прозапальних цитокінів, які впливають на активацію мікроглії, яка відбувається при депресивних розладах. І є дані про те, що повторна соціальна депривація, що ми маємо при тому ж і коронавірусі, і інших захворюваннях, сприяє активації мікроглії медіальної префронтальної кори через рецептори TRL, і це викликає агресію прозапальних цитокінів. Ну, тут наводиться декілька з них, там інтерлейкін 1 і тумор-некротизуючий фактор, які на слуху. Я думаю, що і інші також мають велику роль і впливають на формування оцих депресивних моделей поведінки. Також доведено про те, що це і впливає на можливості навчання, наприклад, діток і таке інше, через те, що, от, наприклад, в експерименті показали нейрофізіологи про вплив на мозок щурів одного з протизапальних, навпаки, цитокінів, трансформуючого фактору росту клітин бета. Також стаття Надрукована в серйозному журналі New Report. І було доведено, що пам'ять у щурів помітно слабшала, якщо в процес навчання відбувалось інгібітування оцього сигнального шляху трансформуючого фактору росту бета. Тобто запалення грає роль навіть в таких ніби незапальних процесах, на нашу думку. От. Тому, ще раз повторюючи все, що я говорила, можна сказати, бачите, що всі ці хвороби, про які ми називали, а тут ще можна додати і розсіяний склероз, і інші його форми, це і хворобу Альцгеймера, це деменція, це хвороба Паркінсона, старіння, аутизм у діток, всі вони десь також орієнтовані на запальний процес. Якщо ми оцінюємо лінію здоров'я людини при хворобі, то в будь-якій фазі процесу ми маємо неповне завершення, на жаль, запалення, коли не відновлюється реактивність імунної системи і тому і не відновлюється рівень здоров'я. В гострій фазі це люмбаго, при ускладненнях це люмбоішалгія, наприклад, на прикладі корінцевого синдрому, а при залишкових явищах, коли йде така серйозна хронізація, це полінейропатії, мієлопатії, коли вже випадають функції, ми це знаємо з вами з практики. Якщо це повторюється неоднократно, то ми маємо хронізацію, ускладнення, і з якими дуже нам тяжко боротися. Тому дуже важливо біологічно адекватну терапію підібрати, щоб на всіх етапах вивести організм на повне завершення запалення, відновлення імунної системи і здоров'я людини. Це можна робити своєчасним і якісним впливом на запальний процес. Сьогодні говоримо про біорегуляцію, травмель в першу чергу і інші препарати. Це мати хороший контакт первинки і вторинки, щоб на всіх етапах підтримувати оцю тенденцію. Це дуже важливо. Нам нема чого поборюватись, нам треба в тандемі працювати. І, безумовно, треба оптимізовувати перебіг гострого запального процесу, щоб запобігти хронічному і виникненню ускладнень. Можна це зробити шляхом як медичних заходів, я говорила яких, і шляхом соціальних заходів, таких як зменшення джерел стресу, з якими стикаються і пацієнти, і їх сім'ї, і підтримку програм, які підвищують добробут громадян. Такий комплекс медичних і соціальних заходів дозволяє покращити здоров'я нації в цілому, вирішити проблеми неврології в першу чергу, бо сьогодні ми про це говоримо, ну і бути щадним і до наших бюджетів. Тобто це лікування має бути більш раціональним і ефективним. Тому біорегуляція, про яку ми сьогодні говоримо, це для нас з вами унікальний інструмент, колеги, використати природні захисні можливості запального процесу, який нібито деструктивний, для того, щоб запобігти прогресуванню хвороби, хронізації і виникнення серйозних ускладнень.